Мої вітання, друзі! Сьогодні на огляді біленька збірка ПК, яку, я впевнений, кожен хотів би мати на своєму столі, комплектуючі зібрані в одному з моїх улюблених кейсів, а саме Asus TUF Gaming GT502 Horizon. По суті, це рестайлінг GT502 Plus, але з удосконаленнями відмінність від попередника я одразу помічаю. Немає цієї металевої рами, корпус панорамний, так куди краще. Рік тому я збирав подібний ПК, але зараз зовсім інший вигляд, зараз все розповім, друзі. Окрім цікавішої зовнішності, виробник додав нові реверсивні кулери, плюс один позаду на видув, максимальні 1600 обертів, при цьому лопаті дуже-дуже тихенькі. Якщо порівнювати з попередником, стало краще. Не часто таке буває, коли до кейса в мене взагалі немає питань, ну от дивіться, друзі. Як і раніше, зручні ремені на ліпучках, які при бажанні можна прибрати, вони є, були і будуть, скоріш за все. Комп у зборці далеко на пір'ячку, тому залік за тримачі, за потреби перенести легше простого, намордник не відвалиться, за це плюс. Металева конструкція відкриває доступ до радіатора або кулерів, тут же кому як більше до вподоби. В корпус можна інсталювати два радіатора на 360 мм, наприклад, під проц 1 і карту на карті теж буває радіатори, або встановити 9 кулерів, якщо охолоджувати процесор повітрям. Боковина стала товстішою, я про метал, як і раніше, там де треба вентиляція, пильовики на місці, під кулери блок живлення є отвори. Якщо не треба монтувати охлад, можна сюди додати 3 носії по 2,5 або старі харди за потреби, є такі користувачі. Додатково знизу ще один під 2,5, 3,5, це якщо ностальгія за минулим. Я раджу прибрати корзину, або був краще продув, так куди цікавіше. Той випадок, коли корпус продуманий до дрібниць, тут за стандартом якісна гума, не дешман якийсь замінних, вона ще й біленька, не чорна, як стандарт. Увага до дрібниць мене вражає. Коли проєктували корпус, врахували відстань навіть від поверхні до охолодження, а це важливо. Корпус, як і раніше, хаб під освітлення, можна підкинути купу сюди кулерів з RGB, навіть дроти у білому заради стилю. Дрібненькі дроти єдиним блоком, не окремо дротами, а ось так. ПК збирали хлопці з Artline, instruction перелік комплектуючих плюс гарантійка. Якщо б я збирав, все ж таки докинув на низ ще трійню цих чудових кулерів, комплектуха точно б не заперечувала. Погодьтесь, друзі, кейс вигляд має, найцікавіше, звичайно ж, всередині. Ви помітили, що встановлене водяне охолодження на 3 кулери 360 мм радіатор, це не під Ryzen 3600, зрозуміло. На мою думку, Ryzen 7 9800X3D є найбажанішим процесором сьогодення. Немає людини, яка не чула про цього монстра і не хотіла би мати в своєму компі. 9800X3D має чудове поєднання швидкості і розкриття карти, чого не скажу про ціну. Завдяки попиту ціна і досі кусає гаманець. З іншого боку, це топ, що не кажи, процесор топовий, підтримка PCI 5.0, чудовий буст, плюс об'єм кешу L3 аж 96 МБ, не 32, як у більшості процесорів. У Cinebench у стоці автобустом процесор набирає 1260 балів, що робить його одним з найкращих в наш час. Процесор, звичайно ж, не прохолодний, тому встановлене водяне охолодження на три кулери ROG Strix LC3 з LCD.
Адресу RGB ви бачите, яка краса на столі. Для мене важливо, друзі, що встановлена відома помпа. Її не чутно, це вам не якийсь там бюджетник за 4К гривень, ні. Потужна, компактна, при потребі знімається, я про LCD екран. Хтось вважає недоліком, що екран не обертається на 360. Я не бачу в цьому великої проблеми. У фірмовому додатку Armoury Crate можна по колу обертати скільки завгодно, поки не потемніє в очах. Виводити можна різну моніторингову інформацію, зображення, анімацію. Я додав процесорну та температурну GPU, до речі, непоганої якості екран, not bad. Технічна інформація важлива, але куди важливіші показники температури на процесорі, тим паче такого непрохолодного, як 9800 X3D. У стойці робочого столу 35 градусів, що дуже і дуже добре, враховуючи, що літо без кондиціонера тестувавши цей ПК. От вам, друзі, технологічність помпи Asetek. Gen 7, версія 2 від 2, надійно, тихо, так і потрібно бути. Мені дуже подобається ця серія, оклад топовий, трохи забіг наперед про ВК, але новенька X870 з PCI 5.0 готова. ROG Strix Gaming – це сучасне поєднання технологічності та надійності. 16 плюс 2 фази живлення говорять про безмежні можливості як під ігри, так і під роботу. Радіатори, як бачите, масивні, бо тепло треба якісно відводити. Серія X – це не про бюджетність, зрозуміло. Охолодження зони PCI на височенному рівні, як не як 36 градусів, а це про ефективність. Wi-Fi останньої сьомої генерації під швидкісний нет, це якщо маєш сучасний роутер. Антенну монтуємо за лічені секунди, не треба накручувати, як це було колись. Магніт дозволяє чіпляти де зручно, тут аж 9 USB, 5 з яких швидкістю передачі даних до 10 Гбіт, USB Type-C до 40, плюс швидкісна ще зарядка до смартфону. Просто погляньте на розмір радіатора. Це не те, що там якась пластина, це шмат заліза, аби якісно охолодити М2 накопичувач, саме такий і потрібен. Я не просто так його вам, друзі, показую. У мене новенький сучасний Kingston FURY Renegade, швидкісний носій останнього покоління PCI Gen 5, 2 ГБ космічних швидкостей, увага, до 14700 МБ за секунду. NAND 3D TLC сучасний, просто вдумайтесь на відмову цього носія до 2 мільйонів годин. Це скільки він буде працювати, просто цікаво. Візуально майже один-один, як попереднє покоління, але має при цьому захмарні швидкості. Приклад у тестуванні на читання запис майже по 14 тисяч у обидві напрямки, оце розумів швидкість. Під час тесту ви бачите температура 48 градусів, що дуже добре. Виробник наголошує на робочій температурі від 0 до 85 градусів, що далекий від 48. По суті, достатньо мати буде звичайного радіатора на платі. З іншого боку, чим більше радіатор, тим нижче температури, це зрозуміло. Офігезний носій, в тяжких обчисленнях я одразу відчув різницю. Stalker X2 до швидкості кешування, топовий носій для тих, хто цінує час і надійність. Також мені до вподоби зручне розташування, якщо треба буде швиденько знімати М2 або що зміняти, не треба там під карту лізти, розбирати пів компа, це реально великий плюс. Backplate карти не торкається радіатора, температура лише від носія, 5 років гарантії від виробника, подобається.
Пам'ять я б теж все ж таки брав Kingston, але Artline вирішив встановити скіли на 32 ГБ двома планками, SL32 на частоті 6400, щоб не було замало. Ефективний радіатор, напевне, кращий на ринку, герцовка 6400, треба якісно охолоджувати, це не лішний якийсь там DDR3 з фольги. Trident Z5 окей, єдине, треба бути уважним при інсталяції, бо гострі ці елементи надавлювати тільки тут не по металу. Ну і декілька слів про блок живлення. Цей золотий TUF на 850 Вт мені дуже подобається, така собі золота середина ціни можливості та ще й комфортно. В небюджетних зборках комфорт дуже важливий, бо деякі кулера в блоках живлення зашумні, шумніше за корпусне охолодження, тут встановлений Accel Tech. Цей вентилятор втягує повітря і виштовхує його зовні в тому ж самому напрямку, і саме тому немає зайвого аеродинамічного шуму. Якісна надійна начинка, саме тому цей TUF мені і подобається. При низькій температурі кулери не обертаються, такий собі зерофан, як на Відясі, ATX 3.1, 10 років гарантії. Ну і моя улюблена серія, якщо казати за топовий, це RTX 5070 Prime. Звичайно ж, це біленька карта, бо збірка ПК в білому, відяху я замовив окремо, бо знаю я цих перевезників, ні, окремо. RTX 5070 є ідеальним балансом, якщо говоримо про карти Nvidia. 5070, як і попередник, має 12 ГБ відеопам'яті, хотілося б, звичайно, 16, але маємо те, що маємо. 5000 серія куди цікавіша за попередника. Я коли вперше тестував 5070 з цією випарною камерою, реально очманів від показників температури. Зрозумійте мене, друзі, вірно, це не топовий астрал, величезна, тяжелена або щось іншого сегменту топу, але як же вона якісно тримає температуру. Звичайно, тут продумане охолодження, багатослойний поріг радіаторів, аеродинамічні ці кулери максимально вигрібають повітря ззовні. Про направлення кулерів в різні боки ви знаєте, відсутність аеродинамічного ефекту, мені більш за все зайшов дизайн. Дизайн чимось схожий на серію ProArt, там свій шарм, тим не менш, мені подобається мінімалізм. Напевне, я старію або смаки змінилися. Декілька аутсайдерів від мене і до роботи. Вінду я самостійно накачую, хоча у Artline є така можливість, стандартна для мене процедура налаштування ПК. Вінда качиним кряком, бо збірка тестова, ну ви розумієте. Як я казав у попередньому відео, налаштування ПК зараз куди простіше, аніж це було раніше. Просто у BIOS ш'ється автооновлення софту, тобто автостановлення від Asus при вмиканні підключення Ennet одразу на Asus Driver Hub. Тут встановлюємо чипсети, не допоміжний софт у одному місці, обов'язково встановлюю Armoury Crate, CPU-Z, AIDA, халявний Norton, чому б ні. Панель інструментів на солов'їні, і це вам не MSI або NZXT, яким впадло перекласти декілька речень. Asus як був номером 1, так їм і залишиться. У центрі оновлення ставлю сервіси додатки, їх дуже багато, фоном обов'язково оновлюю Windows, все це треба робити, обов'язково треба оновлюватись, процес налаштування ПК займає багато часу насправді. У мене майже стільки часу йде на налаштування, як на зйомку відео, не швидкий процес, але по закінченню комп перетвориться на справжню ракету.
Як зовні, так і всередині комп махина, справжня махина, топчик за свої гроші. Керувати підсвіткою можна як софтом, так і на кнопці з корпусу, це зрозуміло. До речі, непоганий такий сет набору підсвіток. Мені подобаються ці нові кулери, вони тихенькі, яскраві, приємна м'яка підсвітка, не вирви око. Якби я збирав ПК, напевно, все ж таки додав білого модінку та ще кулерів під карту. База чудово, апгрейдити не проблема. Заради провітрювання не треба знімати скло, просто по натисканню відстрілу два пальця, цього буде достатньо. Якщо буде спекотно всередині, на вулиці жара, потік повітря я одразу відчуваю, саме так і повинно бути. Циркуляція повітря саме така, багато разів я наголошую на цьому, друзі. Кого панорамні кейси з подібним розташуванням охолодження, обов'язково ставте скло, бо від скла повітря направлене вгору, під карту, на плату і до радіатора СРО. Подобається цей корпус, давайте до ігор. RTX 5070 не під контру купується, це зрозуміло, хоча може. Давно не було сталкеру, тим паче вийшла купа патчів, <laughs> ось такий каламбур. За традицією виставляю все на максимальні налаштування, 2К Epic Citadelic, DLSS по якості, бо не хочу бачити мило дуру, а побачу. А бачу я на виході 135 кадрів на максималках при дуже неприємній погоді і важкі налаштування. Якось же я забувся, що таке сталкер, який живе своїм життям. Кулярд патчив щомісяця, але все одно, наче через склянку нетверезої людини, це все я спостерігаю. Іноді з захопленням відео з екрану таке буває, на жаль, якщо зовні спостерігаємо за мильцем гівнецем, я не знаю, скільки треба років, десятиліть, скільки треба патчів, апгрейдів. Іноді допомагає зміна перемикання або відключення DLSS. З іншого боку, навіщо мені ці 65 кадрів, якщо я сплачуюсь за DLSS-ні кадри? Не для цього люди купують карти 5000 серії, щоб не використовувати наповну. Кількість кадрів стабільна, але підпливає зображення, якщо так можна казати. Проц пуляє на 5225 МГц, цей автобус на всі ядра 65 градусів, і для такого гарячого хлопця температури доволі непогані. Це без андервольту на карті під 60 градусів, що мені подобається. Під карту все ж таки я б докинув ці три кулери, було б цікавіше. 60 градусів при повній завантаженості процесора на ГПУ показники температури чудові. Після останнього оновлення ботва веде себе, м'яко кажучи, якось дивно. Я десь годину грався і подібних крабів наловив дуже багато. Йде, сіпає, кидає у різні боки, не бачать мене на відстані 20-30 метрів. Ну хто це? От хто це?
Вот кто это, блядь? Это киборг, блядь. Помноженный на вечность, нахуй. Это вот терминатор, выбежавший из джунглей.
Це точно, термінатор джунглів не інакше, траєкторію рухів передбачити не важко, не знаю, як вам, друзі, мені геймплей став набагато неприємнішим. Не знаю, як вам, друзі, мені після оновлення гра взагалі не подобається, якісь підсовані стоять, то втикають, то сіпаються. Коротше, після оновлення з'явилося багато глюків, гра то таке, нам важливо показники не гра, тим не менш показую, як є, бо в нас прийнято нахвалювати, якщо ще українська, то взагалі ставити в абсолют. Сучасним залізом можна взагалі не Стосовно роздільної здатності екрану 2К, максималка 140 кадрів, змінюю на 4К 83-85 FPS. 5070 непогано так бустануло стосовно попередника 4000 серії, під здатність екрану 4К тепер не проблема. Знову ж таки повернулася ця херня з плавністю, чому воно так в цій грі працює, я ху знає. Не будемо казати про погане, <laughs> а зробимо. Жартую афоризми Яника, якісна оптимізація у грі, як вона вийшла. От дивіться, Dark Ages, нова гра, ніяких тобі патчів, виправлень та щодня оцих оновлень. Просто на релізі вмикнув гру і полетів гратися. Обираю здатність екрану 2К, Ultra Nightmare, максималка DLSS по якості, додаткові кадри 4X вмикаю, бо карта все ж таки може, підтримка цієї карти чудова. Коротше, максимальні налаштування на дуже важкій локації, відкритість мапи за обрій. У Doom я використовую вбудований оверлей, бо стороння гра блокує, захист серйозний, на торренті її ви не знайдете лише за кеш. Праворуч показники, все розписано, показано, як є 200 кадрів у кровавому хамамі, спекотно на локації, бачите, з залізом все добре. При подібних налаштуваннях 12 гіг відеопам'яті гра з'їла на easy. Дякую Nvidia за те, що під зав'язку, для максимальних налаштувань вистачає, але скільки коштує додати ці, наприклад, 4 ГБ VRAM, щоб я не напружувався взагалі, а просто грався. По-різному буває завантаженість, іноді 9, іноді це 12 гіг відеопам'яті. У подібних випадках я раджу трохи знизити налаштування, десь там тіні трошки простіше зробити, понизити там, наприклад, ефекти. Гра дуже мені подобається, чудово, я б навіть казав, 2 години рубився як скажена собака, <laughs> реально затягує екшон. Я як фанат Квейку Думу не міг пропустити цей хардкор. Ви бачите, друзі, у зарубі під 200 кадрів і нічого не лагає, все добре. Зображення не пливе як лайно по Дніпру, це стосовно попередньої гри, просто треба працювати, а не робити вигляд праці. Ви бачите показники, середній фрейм дуже низький, лише 4,6, от вам, друзі, і швидкісний накопичувач, і оператива. Сучасний комп — це не лише про окремі комплектуючі, не можна заощадити там, де це не можна робити. Картопляник не дасть збрехати, у такому замісі, коли не на секунду не зупиняється рух, я маю стабільні 200 кадрів. Саме так і повинна гра виглядати без жодного патчу кожного тижня, місяця. 9800 X3D карту бустить максимально якісно, краще ніхто цього не робить. Оце я розумію, потужність процесора у парі з картою подобається. По суті, друзі, все зрозуміло, кіберпанк теж не є лакмусовою бумагою, ідеалом нашого часу. Бабця ніби 4 роки прожила в Україні, не реагує на небезпеку. Не вдасться надурити систему, взяти якийсь там Ryzen 3600, наприклад, і 5070 і полетіти за обрій вдаль. Ні, так не працює. Кіберпанк найбільш вимоглива гра до заліза, тому температури вищі за попередників, 63-65 на карті, 70 на процесорі.
Так, процесор завантажений більше, на CPU іноді стрибає навіть 80 плюс градуси, це я показую тим, хто розраховує холодити вежу якогось Кінг-Конга. Ні, друзі. За 2К гривень такого не буде, ефективніше за водяне охолодження на зараз просто нічого немає, це факт. ROG Strix LC3 добре впоралася з завданням, але бувають іноді простріли, AMD це завжди компроміс, по суті, як і Intel. Наше життя суцільний компроміс, не будемо філософствувати, не у випадку з цією збіркою, сьогодні все дуже добре. Чудовий дует процкарта, мені сподобався оновлений 502 Horizon, і якби не моя збірка вже зібрана, напевно, я б собі теж обрав цей Horizon, практичний, зручний, функціонал взагалі один з найкращих на ринку. Надійність і якість завжди коштують грошей, це треба усвідомлювати. Asus це такий собі BMW світу ПК. Карта з серії Prime взагалі знахідка для тих, хто шукає баланс, золоту середину у білому на стилі, що, друзі, казати. Звичайно ж, це офігезний ПК, купив і забув на декілька років за апгрейд, що таке залізо невистачання тебе не цікавить. Так виглядає мрія, справжня мрія. Дякую вам, друзі, за перегляд. Напишіть, хто використовує щось з сьогоднішніх комплектуючих. Я знаю, у когось з вас є 500 серія корпусів, як вам X3D, та й взагалі напишіть, який юзаєш комп, мені буде цікаво. Ще раз дякую за перегляд. Далі ноутбук з майбутнього. До зустрічі на каналі. Щастить!
Thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.